Турнікет — це дуже складний агрегат. У нас спеціально є музей хороших турнікетів. Кет — це франшиза. Оце все типу кет. Сем. Його треба тягнути не від себе, а тягнути вниз. Ти крутиш, і воно може там уйти кудись в сторону, може не зафіксуватись. Людина його крутить, вона навіть тиску не відчуває. Робимо пару обертів, а зафіксувати не може. Десь в Китаї є завод по виробництву палок для поганих турнікетів. Да, <laughs> палка для поганих турнікетів. Є турнікети, які просто болять. От страшно болить, але не працюють. Тобто з цими турнікетами дуже, дуже треба бути обережним.
Так, давай почнемо з того. Що це і чого їх так багато?
Чому їх так багато? Це демонстрація проблем. Це ті турнікети, які тут частково є хороші. Просто бачите колір. Тобто колір гражданський, так? А є не дуже хороші турнікети. І питання в тому, пояснити людині, чим хороший турнікет відрізняється від не дуже хорошого турнікета, так? Польський турнікет і якийсь американський турнікет, він так само відрізняється, не відрізняється. Так само китаєць, Rhino Rescue, такий самий. Тобто воно таке відчуття, що вони на одних заводах зроблені, але визначити непідготовленій людині, який з них хороший, а який з них повний хлам, абсолютно не видається реальним. Так? Наприклад, оцей турнікет, це у нас фора, це такий собі цікавий гібрид між Семом і Кетом. Тобто так само, і як от визначити, він хороший чи не хороший, так? Людина дивиться, я щось таке десь бачив, але то я про те не можу якби нічого сказати, так? І от це тільки те, що завод. Тобто це те, що вироблено на заводі, і воно має хоча б якісь інформаційні якісь вставки чи ще щось. Ті турнікети, що із ременів зроблені, так? Ми їх навіть тут не включаємо в це питання.
Почекай, оці от всі тут більшість поганих, да?
Більшість не дуже надійні, так. Тобто поганий є якби два варіанти поганого. Той, який не працює, тобто який, ну, відламується, неможливо, який неможливо вдягнути, наприклад, на себе. Він там дуже складно. Є поганий, просто неудобний. Тобто ти його нормально не вдягнеш на себе. Є у нас тут хороші турнікети, у нас спеціально є музей хороших турнікетів, який ми показуємо людям.
Тобто у нас є, наприклад, Дніпро стандартний.
Угу.
Ну, тобто найстандартніший йде Кет. Кет упакований, стандартний, як він повинен. Кет – це франшиза. Отут от у нас маленький прямокутничок, і там є виробник.
Угу.
Тобто Кет – франшиза, всі стандартні деталі, на кожній деталі написано слово Кет. Тобто ми так можемо визначити його. Його типом, ну тобто скопійовано з нього, це турнікет Дніпро. Так само металева палка, але він упакований, все так само технічно ніяк не відрізняється. Є у нас ще СЕМ. Тобто у СЕМа є особливість, якщо я його на себе натягну, його треба тягнути не від себе, а тягнути вниз. Так? Тобто ми його треба спочатку проклеїти, а тільки потім закручувати.
Угу.
Але тому, що він затягується таким чином, то ми можемо робити, наприклад, не 4 оберти, а 2. Тобто це більш такий, ну, він більш технологічний і, соответственно, дорогий.
Технологічний, да?
Так?
Угу.
Але, в принципі, він досить якісний. Так, що у нас, які ще варіанти є?
Почекай, почекай, я хотів запитати, от про кет ти казав, от враховуючи, що дуже багато підробок, є якісь речі, по яким одразу можна зрозуміти, що це підробка? Ну, типа, ніби як написано кет, але що це...
Оце все типу кет. Вони всі виглядають, коли розпаковані, як цей.
Ні, я маю на увазі, коли уже прям от теж написано на ньому кет. Я вчув, що є така штука, що на всіх цих пластмасових деталях теж має, типу, вибито.
Да, на кожному елементі його повинно бути написано кет. От якщо ми його зараз дістанемо, стандартний турнікет, так? Ну, от, наприклад, оце червоного кольору він. І на кожному елементі, тобто у нас з чого турнікет складається стандартний, так? У нас він складається з воротка, S-подібного фіксатора, стрічки часу, пряжки і стрічки велкро.
Угу.
На кожному елементі намальовано тут кет, тут кет. Ну, як намальовано, зроблено, вибито, так.
Вибито, типу.
Ну, під час виготовлення було зроблено. З цієї сторони зроблено. Тобто воно є. Але, я ж кажу, оці всі, їх можна описати як типу кет.
Угу.
Тобто тип технологічно створений, начебто це був кет. Деякі от питають, от у мене є турнікет з металевим воротком. А матеріал воротка, матеріал пряжки не має жодного значення, тому що турнікет це дуже Ну, як би воно не виглядає, але це дуже складний агрегат, я би так це назвав, складна структура.
Угу.
Чому раніше їх не було? Чому це такий молодий, так сказати, інструмент в армії?
Інструмент.
Їх намагалися робити ще в Першу світову війну, але у них не було матеріалів. Тобто тут те, що у нас є, це у нас матеріали, полімер. І, наприклад, якщо взяти от подвійна стропа, так? Якщо ми зробимо подвійну стропу на 2-3 см довше, ми будемо просто крутити на 3-4 оберти більше, так?
Угу.
І так з кожним елементом. Тобто воно завернеться, уйде в сторону і просто не дотягнеться до S-подібного фіксатора.
Угу.
Тобто, от якщо їх почати пробувати, оці всі, тобто дістати неякісні турнікети, да, ящик, почати їх накладати, будуть десь проблеми. От у кожного з них якась дивна проблема виникає. І вона може бути де завгодно. І вони все могли скопіювати один на один, міліметр в міліметр, але матеріали десь інші. Матеріали інші, соответственно, він працює не так. Зазвичай людей навчають на кетах. Чому? Тому що, по-перше, кети витримують декілька накручень, вони одноразові, але вони витримують там 30 плюс надягань, що так, що людина може зрозуміти, як воно працює. А якщо ми візьмемо, тобто для тренувань використовувати погані турнікети, так, то ми нічого не доб'ємося, тому що людина його крутить, вона навіть тиску не відчуває. От в даному випадку у нас є турнікет Softy, він зовсім інший,
Угу. Угу.
тобто іншого типу. Він розроблений для того, щоб працювати в погодних умовах вологих. Так, ну, морська піхота там і так далі.
Угу.
Тобто він уже дещо інший по своїй структурі. Але якщо людині, яка ніколи не бачила, тобто вона бачила тільки такі турнікети, вона дістає з коробки оце, і вона не може зрозуміти, а що це таке.
Угу.
І навіщо воно тут потрібно, і як цим користуватися. І так само, тобто людина ніколи не бачила TMT, і вона його дістає з коробки і бачить, що це якась похожа підробка, чи щось таке.
Ну да, він ширший.
Тобто, да, він ширший, у нього з іншої сторони фіксатор. Тобто, коли ми говоримо про кет, у нас завжди є пряжка, а фіксатор з протилежної сторони. Якщо ми тут дивимося, то тут фіксатор зі сторони пряжки.
Угу.
Тобто, коли ми надягаємо турнікет, будь-який турнікет будь-якого типу, ми його надягаємо пряжкою до себе. Завжди. Тому що може тип турнікета відрізнятись, так? Тобто тут
А що ти маєш на увазі під пляшкою до себе?
показую. Беремо турнікет.
Його дуже багато разів використовували. Я його привожу в бойове положення. Раз. І у мене пряжка до себе. Я йду вниз і знаходжу край.
Угу.
І затягую сюди.
Ага. Угу.
Якщо я візьму не пряжкою до себе, а пряжкою від себе,
Незручно буде крутити, да?
я його дергаю в цю сторону, мені його треба тягнути туди.
Угу.
Я його все одно буду тягнути в цю сторону, я його вивертаю, і він де?
Угу.
І він знизу. Все одно теоретично це можна закрутити, але воно не дуже удобно. Так само, якщо він був неправильно складений, оця штука була отаким чином.
Угу.
Тому що люди бачать, що бачать відкриту велкро і думають, що так не повинно бути. Ми його завертаємо, робимо пару обертів, а зафіксувати не можемо.
Угу.
Так само, тобто можна дуже багато помилок зробити з цими турнікетами. Я що, неправильно зберігали, неправильно він був складений, ще щось. І це ну, там 2% від всієї кількості можливих турнікетів. Тобто абсолютно немає і складеність в цьому турнікеті заліплений повністю.
Угу.
За цей тут заліплений, тут заліплений, тут заліплений.
То уже неправильно, навіть складено неправильно.
Ну, тут уже нормально. Тут вони вже зробили так само, тут заліплений.
Угу.
Тобто абсолютно всі складені неправильно. Навіть якщо вони працюють, він може бути складений неправильно. Ну, тобто ти його дьоргаєш і не можеш розібрати. Так само вони часто бувають не проведені через цей і зроблені, наприклад, якось отак. Тобто ти його відкриваєш і нічого з ним зробити не можеш.
Угу.
Отут, наприклад, оцей турнікет, так?
Це якийсь мега поганий, да?
Ну, можна сказати і так, відкриваємо його запаяний. Ну, тобто, оце ми вже зрозуміли, що так не повинно бути.
Угу. Уже, да. Да.
Тобто, спочатку я повинен якимось чином його так зробити.
Угу.
Ладно, раді Бога, робимо. Намагаємося привести його в якесь більш-менш бойове положення, так? Раз. Два. Якщо воно ще... До речі, на поганих турнікетах часто вони завертаються дуже глибоко сюди.
Ага.
Тобто ти його ще не знаєш, з якої сторони колупати.
Угу. Угу.
Ми його беремо раз. Ну і намагаємося, пробуємо на ногу його надягнути. Розбираємо. Маю надію, що там видно. З карманів все треба викинути.
Робимо максимальний затяг, щоб було найменша кількість обертів, так? Ну і крутимо. Раз, два,
Та воно вже видно, що.
три, ну, чотири. Я ще на ній стою.
Угу.
Я можу попригати. Уже чотири оберти. П'ять.
Воно щось там не ну, все вже.
Ні,
О.
це навіть не п'ять. Ну, і вони ще іноді бувають пусті внутрі. Ну, я не знаю за цей, але це дуже, дуже такий простий спосіб визначити, коли у солдата є якийсь турнікет.
Угу.
Можна його відкрити, тепер воно годиться тільки. Часто, якщо не ламається палка, рветься подвійна стропа.
І воно видно було, що коли ти крутив, воно десь якось в бік іде, ну, якось так перекручується.
Дуже просто. Оце десь в Китаї є завод по виробництву палок для поганих турнікетів, так? Да, ну я вполне серйозно це кажу.
Так там у них так и написано, блядь.
Да, <laughs> палка для поганих турнікетів.
<laughs> Виробництво погано.
Оце палка нормальна.
Навіть по товщині видно, що наскільки.
Ні, вони от тут, в принципі, якщо от подивитись, тут чомусь зроблені вовнутрь, а ці наружу. І якщо навіть подивитися на нормальних турнікетах, на більш-менш нормальних, вони всі йдуть, ну, це у нас СЕМ на ньому нема, вони всі чомусь йдуть наружу.
Ага. Ну, це просто як особливість якась, да?
Да, але оце палка, оце палка, я не знаю, палка смерті, <laughs> я не знаю, як її назвати. Ну, якщо бачиш, що таку палку на турнікеті, немає сенсу. Єдине, в чому можна переплутати, це з TMT. У TMT також.
Угу.
Вона тоненька палка. Але це хороший турнікет.
Угу.
Так само, тобто ми його, ну, він лопнув, так? Що ще може бути з ним? Він може просто прокрутитися 8-9 разів.
Угу.
Тобто тут ще така демонстрація не була, ну на дев'ятий раз іноді можна ще пострибати на цій нозі, так?
Ну, а ти тиск вже відчував, коли крутив?
Звісно, ні.
Не було, да?
Ні, ну як, воно. Є турнікети, які просто болять. От страшно болить, але не працює.
Угу.
Ну, ти не можеш ходити туди, назад. Тобто це дуже, дуже такий.
А почекай, а турнікет, який, ну, правильно працює, хороший, нормальний турнікет. Ти його собі закрутив, і в тебе, ну, от там майже миттєво ти маєш не відчувати.
Ні, ні, ні.
Ні?
Значить, нормальний турнікет працює за рахунок того, що він стискає м'яз, а м'яз стискає судини внутрі, так?
Угу.
Тобто, коли ми надягаємо нормальний турнікет, Затягуємо його. Дуже добре затягуємо. Дуже важливо, щоб в карманах нічого не було. Я роблю раз оберт, два оберт, три оберт. І я його так дотягую.
Угу.
Можна було б ще, мабуть, ще один зробити. Ух, хорошо. От, оце воно. І на нього нормально на ту ногу ти вже не станеш.
Ага.
Тобто, ну, тому що воно, коли стискає м'яз, м'яз не можуть волокна рухатись між собою нормально.
Угу.
А звідси ми маємо нормальне функціонування турнікета. А в даному випадку в тому випадку, що ми проговорили, турнікет, він просто не працював, тобто навіть якщо б він не лопнув, так він і не працював.
Не стискав.
Да. Так само деякі люди, коли накручують турнікет, вони так само, мені боляче, давайте чуть назад відкрутимо. Так? Тобто, ще є такі питання. Так само не зафіксували правильно, а виглядає воно як? А виглядає начебто закручене, так?
Угу. Угу.
Тобто з цими турнікетами дуже, дуже треба бути обережним.
Я так розумію, от щоб не натрапити на хіровий турнікет, просто треба вибрати один з оцих от шести, типу, рекомендованих.
Ну, да. Один з шести рекомендованих нормальних турнікетів вибрати. В ідеалі в підрозділі у всіх повинні бути однакові, тому щоб всі могли і знали, як ними користуватись. Тому що ти дьоргаєш ну, ти надаєш допомогу турнікетам того, хто поранений. Ти дьоргаєш турнікет, дістаєш і бачиш що? І бачиш те, що ти ніколи не використовував. Соответственно, ти починаєш викручувати, дивитись і так само. Але воно все приходить. Підсумовуючи, хороший турнікет, не, тобто хороший турнікет – це не ціна. Хороший турнікет – це не матеріал, з якого він зроблений. Тобто там не метал, не наявність якихось фіч. Хороший турнікет – це не те, що видано, або не те, що видав хороший волонтер. Так? Це якісна, справжня, ну, якби якісний справжній технічний засіб. Він тоді він ефективний. Якщо він не ефективний, ну, що тут будемо робити?